США відомі своїми масштабами стихійних лих, і цього разу один з їх штатів знову зазнав серйозних збитків. Сьогодні ми будемо говорити про ураган Мілтон, який наніс серйозну шкоду штату Флорида, а загальні збитки за різними оцінками можуть досягнути понад сто мільярдів доларів. І найцікавіше, даний ураган розійшовся саме в час, по суті, піку виборів президенти США. І один з кандидатів, можна, звісно, вже здогадатися, який, активно грає проти дійсної влади, що вона начебто не захотіла нормально прибрати наслідки цих всіх ураганів. Тож будемо розбиратися, що цей ураган приніс, якої шкоди завдав і як це все повпливає далі. З вами Валентин. Ураган Мілтон накрив західне узбережжя Флориди пізно ввечері дев'ятого жовтня біля Сієста-Кі, бар'єрного острова на південь від Сарасоти. Вітер лютував зі швидкістю сто двадцять миль на годину, сто дев'яносто три кілометри на годину. Національна метеорологічна служба випустила майже сто тридцять попереджень про торнадо і десятки смертоносних воронок, що фіксувалися по всьому штату. Після неймовірного урагану зранку десятого жовтня близько три мільйони двохсот тисяч жителів Флориди зазнали знеструмлення своїх домівок та щонайменше сімнадцять людей загинули. Повний обсяг збитків і жертв буде відомий лише через кілька днів, а можливо і тижнів. Частина західної Флориди все ще відходила від урагану Хелен, який двома тижнями раніше забрав життя понад двохсот людей і залишав слід руйнувань у шести штатах. Рятувальні та інші служби ще не встигли очистити вулиці від руйнувань, що спричинило повторні неймовірні руйнування вже ураганом Мілтон. Уламки, що засипали вулиці та під'їзні шляхи після урагану Хелен, знову стали снарядами. Через це понад п'ять і п'ять мільйонів людей були змушені евакуюватися. Через попередні пошкодження внаслідок Хелен жителі Флориди не могли лишатися в своїх домівках, які за нормами повинні витримувати потужні ураганні вітри. Це вже третій ураган, що побував у штаті цього року, що дорівнює рекорду, встановленому у дві тисячі п'ятому році. Вважається, що Мілтон наніс дуже серйозну шкоду Флориді через поєднання кількох факторів. Першим було швидке посилення Мілтона в Мексиканській затоці. Вперше він сформувався п'ятого жовтня і протягом доби різко збільшився в розмірах і силі. Мілтон став ураганом п'ятої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона, перш ніж ослабнути в міру наближення до суші. Записи Національного центру ураганів показують, що лише два урагани – Вілма в дві тисячі п'ятому році та Фелікс в дві тисячі сьомому посилювалися швидше. Виною тому стали теплі води в затоці, посилені кліматичними змінами. Урагани використовують теплу океанську воду як паливо, тому чим тепліший океан, тим потужніші шторми формуються у їх акваторії. Другим фактором стала топографія західного узбережжя Флориди, що робить його особливо вразливим до ураганів. Континентальний шельф широкий і неглибокий, він плавно спускається у водні глибини, що дозволяє штормовим вітрам легко виштовхувати воду на низько розташовану берегову лінію, явище відоме як штормовий приплив.
Третім фактором є вражаюча вартість збитків, що значною мірою пов'язана з розвитком ризикованих територій. Десять років тому Флорида обігнала Нью-Йорк і стала третім за чисельністю населення штатом Америки, поступаючись лише Каліфорнії і Техасу, які також мають власні кліматичні проблеми. Регіон Тампа-Бей, який постраждав від урагану Мілтон найбільше, з дві тисячі десятого року зріс майже на вісімнадцять відсотків до майже п'яти мільйонів людей. І такі багатомільярдні катастрофи, як ураган Мілтон чи Гелена, стають дедалі частішими. У США це пов'язано як із забудовою малопридатних для цього місць, так і зі зміною клімату. Теоретично вартість страхування майна має слугувати сигналом про ризик, але американці, які живуть у небезпечних районах, можуть придбати страховку від повеней і вітру, що субсидіюється федеральним урядом і урядами штатів відповідно. Це все ще дорого, але явно недостатньо дорого, щоб змусити тисячі американців, які з'їжджаються на пляжі Флориди, двічі подумати про купівлю нового будинку поблизу океану. Страховий ринок Флориди ледь не зазнав краху всього кілька років тому через низку факторів, включаючи серію штормів, а також те, що страховики називали надмірною кількість судових позовів проти них. Деякі страховики збанкрутували, тоді як інші скоротили покриття і запровадили двозначні підвищення тарифів. Зараз Флорида має найвищі страхові премії для власників житла в країні. У Флориді середня премія страхування житла в дві тисячі двадцять третьому році становила близько шість тисяч доларів, що більш ніж втричі перевищує середній показник по країні і на сорок два відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Можна тільки собі уявити, що станеться на місцевому ринку страхування після дві тисячі двадцять четвертого року. Загальні втрати від ураганів завжди складно оцінити. З останніх новин страхові регулятори штату Флорида заявили, що страховики вже повідомили про понад п'ятсот вісімдесят шість мільйонів збитків за майже сорок чотири тисячі страхових випадків, а сама оцінка втрат активно продовжується. В останніх опитуваннях виборці Флориди вже заявили, що страхування для них залишається головним питанням, і це залишається однією з претензій демократів до республіканців у штаті. Деякі політичні консультанти вже в приватному порядку прогнозують, що питання може стати домінуючим на виборах дві тисячі двадцять шостого року, коли виборці обиратимуть нового губернатора Флориди. І поки Флорида оцінює збитки, є кілька ризиків, що можуть вплинути на політичну ситуацію в цілій країни. Перший – це здатність Федерального агентства США з надзвичайних ситуацій ФЕМА продовжити свої зусилля з ліквідації наслідків стихії. Фонд Агентства з ліквідації наслідків стихійних лих, який надається Конгресом, щорічно вичерпується. У вересні ФЕМА отримала вливання готівки через законопроект про короткострокові витрати, і Білий дім стверджує, що агентство має достатньо грошей щоб допомогти жертвам Хелен і Мілтон. Але Алехандро Майоркас, міністр внутрішньої безпеки, заявив, що ФЕМА не матиме достатньо коштів, щоб пережити сезон ураганів, який триватиме до кінця листопада. І ось тут на горизонті з'являється Дональд Трамп. Зараз досить активно поширюється неправдива інформація і дезінформація щодо руйнівних подій у Флориді. Після урагану Хелен Дональд Трамп звинуватив адміністрацію Байдена в тому, що вона віддала майже всі гроші ФЕМА нелегальним мігрантам. Колишній президент також заявив на мітингу в Пенсильванії, що жертви урагану отримують лише сімсот п'ятдесят доларів, якщо їхній будинок змило водою. Хоча насправді ці гроші призначені для нагальних потреб, таких як їжа і ліки. І це не єдина доступна допомога після стихійного лиха. Ілон Маск, який вже досить давно відкрито підтримує Трампа, просуває такі ідеї на своєму X, стверджуючи, що ФЕМА блокує будь-яку добровільну допомогу від громадян жертвам ураганів. Чиновники побоюються, що поширення теорії змови завадить жертвам урагану звернутися за допомогою до ФЕМА. Масштаби руйнувань, завдані Мілтоном, поки що не зрозумілі, але очевидним є одне – вибори все ближче, а тому маніпуляції навіть на таких неймовірно руйнівних стихійних лихах будуть інструментами в руках кандидатів в президенти, попри шкоду громадянам США. Що ти зробиш, аби мати хоч якусь перевагу над конкурентом? Більш детально про страхування і проблеми щодо нього у Флориді читайте на нашому телеграм-каналі. Ми написали вичерпний пост на тему, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, у нас дуже багато цікавої інформації, економічної, геополітичної, фінансової, ну, звісно, дуже крута спільнота і багато хороших спільних справ. Зокрема, ми стараємося закривати збори на сили оборони. Долучайтесь, посилання буде в описі до цього відео.